Опа. А тут підняв і зацепив сусідню вудку мою. Ух і давить, диви як. Гойдає.
Добро.
Щось спіймали.
Поки тільки дивимося, як другі ловлять.
Почекай, почекай. Ух ти що. Ні-ні-ні, Богдан, поки ще рано. Ще рано. <clears throat> Ви бачите, як переводить продукт. Рибак. Рибак. Ні, ну хто при німцях непогано жив, то і зараз не бідує.
Да-да-да.
Та я переберу, комусь подарую.
Ну.
Найкращий мотель в Черкаській області.
О, да. Ти ж бачив, це ж не мотиль, це черв'яки.
Як ти казав, да, черв'яки, на яких літом сома ловлять.
Да.
А ну да.
Дендробена.
Давай, давай. А ну ці найкращі черв'ячки.
А ну.
Так.
Мишки 12 номер можна в продаж брати?
Диви які.
Та ти що? Мені 1,5 кіла, будь ласка.
Сам би їв би.
Мені 1,5 кіла на прикорм.
Тобі хватить?
Та давай, я, якщо що, я тобі віддам потім назад.
Та на що вони мені?
Як нашу?
Карасям дасиш.
Хорошо, на прикормку.
Надай собі взяв.
<clears throat> Артур сьогодні не жадний. Доброго раночку, друзі. Летим ми знов на рибалку сьогодні. Вон Артур спереді їде, тут банда нас ціла. Сьогодні будемо шукати сазана, карася, побачимо, що з цього вийде. Що буде, що знайдемо, те і будемо старатись зловити. Але мета у нас сазан і карась. Тому їдемо на нашу найкращу у світі річку Дніпро і будемо шукати. Погнали, далі все покажу. Так, ми приїхали на місце. Артурчик, всім привіт. Ану покажи ще раз своє червоне золото.
Привіт, друзі. Просто глянь.
Та ти що?
Ну, блін, черв'як.
Та ти що? Сам би їв, та рибі треба, да?
Це ужас.
Це ужас. З хлопцями ми сьогодні в такій компанії і будемо зараз шукати. Кого будемо шукати?
Сазана!
Сазана Дніпровського. Так, починаємо ми з того, що перезуваємось. Чоботи в чехлі, вкладиші висохли, сумочки, там чехол для вудочок, піддупник обов'язково, коротше, наколінники, все по порядку. Так, наколінники, піддупничок, все одягаємо. Кого? Десяток?
Я так поняв, їх капець розбирають собі, да?
Я не знаю, що сезон.
Ти їх сам робиш?
Так, друзі, наколінники взуваємо. І обов'язково піддупничок. Профмонтажовське все. Щоб ваші п'ятиточці і коліном було тепло, сухо і комфортно. Так, друзі, чуть не забув в машині. Прикормочка. У нас тут карась, часник, чебрець від Real Fish. Тут і карась, і сазан, вона, до речі, по сазана також приваблює. Тому зараз ми насипаємо. Я минулий раз її використовував трошки. Тому є ще відкрита пачка. Та що ж таке? Запах неймовірний, друзі, просто неймовірний. Зараз насипаємо і беремо з собою, а там будемо додавати водички потрохи і зразу додавати в луночки, бо вона коли вже набралась, напилась води, вона замерзає, тому її треба швиденько кидати у лунку. А потім будемо ходити перевіряти між лунками. Вперед. Так, ну що, Дніпро — найкраща річка в світі. Ідемо шукати наших сазанів. Спочатку почнемо із сазанячих місць. Ви подивіться, туди далеко, не знаю, видно вам, не видно. Ну там чоловік 300 на льоду сидить. Не менше. А ми йдемо на наші сазанячі точки. Сподіваюсь, він тут буде. Так, ось цей Сусанін, який привів нас на точку. Що він каже там?
Точку G ловить.
Точку G ловить?
Ну.
Ага. Так, зробили луночку, пробили. Відкидаємо зараз шугу і будемо шукати наявність риби камерою. А потім, якщо що, будемо вже ставати сюди.
Так прийди собі стоять.
Так, на першому місці риби не побачили, йдемо шукати далі. Дніпровські простори, вони широкі, тому треба ходити, шукати, і буде вам щастя.
Диви.
Карання, то карась.
Ну так тільки що такі рижі пройшли.
Ну, то вони ще підганяють.
Пройшли нема.
Ну, вони так піднімаються, опускаються. Вчора тут
У мене теж в камені проскочив завтра.
чор, це така шляпа вчора була. Вони прийдуть, уйдуть, прийдуть, уйдуть.
Так, друзі, будемо пробувати починати ловити. Значить, беремо наші удочки, балалаєчка, чехол такий для удочок з боковим кивочком. І тут у мене Ой, вудочки сьогодні я взяв, зробив метрові. Зеокс. Зеокс. Телескопічні метрові зручні вудки. Елемент теле 1 метр. Значить, катушка Golden Catch N-Ice 75 і жилка 0,400, 0,45 у мене жилка. Також Golden Catch, мормишечка ручної роботи, про них розкажу вам, покажу трошки пізніше. Значить, беремо мотиль нашої мотильниці, найкраща мотильниця профмонтажовська, я вважаю, тому що мотиль в будь-який мороз у вас гарно зберігається. Мотильниця, тобто мормишка 10 номера. Одягаємо мотиля штук 8-10. Не жаліємо, пучечок гарний такий беремо, тому що карасі тут не маленькі, та й сазани тут є. І будемо пробувати опускати і рибачити. 8, 10, навіть 12 штук можна одягнути. Мотиль класний, великий. <clears throat> Ось такий пучечок. Ми його в лунку, щоб не підмерзав. Бо на вулиці у нас сьогодні мінус 12, якщо я не помиляюсь.
Ну що? Та ходять вони везде. Ну везде ганяють, що.
Глибина десь метрів 4 до 5, значить по техніці ловлі, що ми підняли, ківочок опустили на дно. Як правило, карасьова покльовочка йде або піднімає вгору, або так тук легенько донизу. Сазан він тяне донизу, так раз і потягнув. Підняли, можна декілька отак підбросів на сантиметрів 10-15 і опустили. Чим класна ця удочка, що треба вам, ви зробили її раз трошки коротшою, треба трошки довшою. І особливо при виважуванні риби це прикольно. Так, у хлопців з нашої банди покльовочка в когось. Карась чи сазан?
Карась ні. По повадках наче карась.
Ти думаєш, треба буде й підбурок?
На всякий случай. Вот карасёка.
Карасямба. Ух ти!
О-о-о.
Ага, ух, який карасямба. Вітаю. Розпочинились. Це такий грам 700, мабуть. Хороший. Ну і по давній своїй традиції, друзі, обов'язково чайок із шоколадкою зранку. Чай із термоса, щоб був гарячий, на рибалки обов'язково має бути. Тому Ох, дивіться, яка красота.
Ти її здавав чи ні?
Супер. Я поки що не обрибився, но все ще попереду. Сподіваюсь на це. Ах ти ж. Ах ти ж, блін, перша покльовка була. Була покльовка. А що ж ти не взяв? А? А ну добери.
Ну, чуєш? Артур?
Та тяни, тяни, чого ж ти чекаєш?
Молодець.
Я думаю, чужа удочка.
Та бери, тяни, якщо загнув. Не чекай.
Тебе кажу, тільки що чуть удочку не спіздив. Удочку чуть не вкрав. Кивок аж тоді. Ти погано сигнал.
Ось він, друзі, першенький. Хороший. Хороший. Артур. Арч. Хороший, слухай. Такий хорошенький. Може, я не пойму щось, або хороший карась, або сазан. Три рази клював. Диви, як давить. Або хороший карась, або сазанчик.
Тут так мені руки мочить.
Давить дуже гарно. Ні, мабуть, карась, але диви. Мабуть, карась, але диви, який карась. Отак я під жопу хоп.
Це воно.
Оце він, да?
Хоч руки не треба було мочити.
Оце він. <clears throat> Оце, друзі, карасямба. Той, за яким ми приїхали. Друзі, за отакими карасями ми приїхали, ви гляньте. Грам, мабуть, 700, но класнючий, класнючий. Добавляємо свіжого мотилька після кожної рибинки. 2, 3, 4, коли як. Дивлячись, скільки залишилось, щоб такий був пучечок гарний. Бо, ви бачите, карасі тут дебелі і сазани ходять. Тому треба, щоб гарний пучок був мотиля. Ах, по губам дав. Без покльовки. Ех.
Я дивлюсь, там підйом такий, а потім потягнув донизу, поки я батарею міняв. А тут і Карасенко до нас. Настоячий причому. Заходимо. Заходимо в луночку. Поки міняв батарею, тут така клювака, друзі. Карась номер 2. Опа. Ну що, давай.
7%.
Відпускай мормишечку.
8. Планшет номер там 27.
Дивіться, які карасямби. Та це монстри, а не карасі. Та ти що? Два карасі, друзі. Поміняв місце буквально за півгодини, і була ще покльовочка. Причому другий карась клюнув мене, як я міняв батарею в камері, трошки відволікся. Дивлюся, в мене кивок піднявся спочатку так вгору, гарно задер, а потім пустив донизу. Опа! А тут підняв і зацепив сусідню вудку мою. Підняв. Ой, хороший який карась. Ух і карасямба.
Є листочок?
Та це зацепив він.
А?
Зацепив сусідню вудку, он тягає. Ух і карасі тут хороші.
Карась?
Да, карась. Карась, але тут коні, а не карасі. Підняв кивочок, така класична покльовка була. Карасьова. Та отак його хоп. Не такий великий, як здавався, але все одно суперовий.
Я думав, що сазан.
Та я теж хотів би, щоб сазан, але поки сазана немає.
Я поняв, біля кого треба битися, друзі. Зараз десь тут
Бийся, бийся, не стісняйся.
ломав льот.
Ось бийся, отут ось рядом.
Оп, хорошо, зараз тут буду ударять лунку.
Глибше, чим отам. Це добре, що є перепади.
На метр точно.
Це добре, що є такі перепади дна. Диви, я тільки опустив, а ну буду цього піднімати катушкою. Причому без покльовки. А ну буду отак його. Ух, як давить хорошо.
А як він виклав сразу, да?
Ні, нічого, ніякої не було взагалі.
Взагалі не було покльовки. Не було покльовки, а він уже тут. <clears throat> Покльовки ще не було, друзі, а він уже тут. Оце луночка золота. Золота лунка приносить, ви гляньте, яких карасям. Це не карась, це просто монстр. Арчик, бийся отут рядом. Тут ямка, тут глибше, ніж там. Рибка зробила паузу. І ми зробимо обідню перерву також. Хоп. Столик розкладемо. Ось такий. Хоп, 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 хоп. Ходи сюди. Чайочку. А?
Достань ще чвертку.
Ні.
Кидаю удочку, йду до тебе.
Я за рулем. Так, ножичок. Раз, раз. Ось такий. Зараз мороз, тому треба брати таке, щоб не замерзло. Щоб не тратити час на приготування. Та коли я їздив з дружиною, то обід зовсім не такий був. Що, зловив когось? А ну, поки ми тут готуємо обід, Артур ловить мою рибу. Ой, сазан, да? Чи ні? Ой, сазан. Це
Витягуй леску.
треба було просто розкласти обідати.
Що?
Толян, витягуй леску.
Витягуй, витягуй, витягуй.
Витягуй?
Да, витягуй.
Та моя мішень
Да, і твоя виймає, бо перепутає все.
вже є, Артур.
Це можна кричати сьогодні, пожалуйста.
Зачепи мене.
Нічого страшного, попускай.
Отпускать, да?
Да. Не треба.
Мормишка 0,12 діаметру.
А, невеличкий.
Щось він геть малий. Ми його двома мормишками вхватили.
Ага. <laughs>
Напополам.
По хребту розрубай.
Будемо ділити якось.
Комусь хвіст, комусь голова.
А я попадаю в воду на завояком. Конечно. Так, Толян, вимотуй. Ну що, з першим.
Перший сазан на сьогодні.
Ну що, ділимо?
Да. Пішов. Так, дядя Вова зловив. Хто там?
Він придавив.
Хороший? Придавив.
Да, ось бач.
Такий похожий на рибину. А ну покажіть, дядя Вова, рибу, яку ви ловите. О, такий гарний карасенко. Духовочний.
Ловимо карасі зараз.
Просили дати мормишку. Зараз покажу вам заодно мормишки, якими я користуюсь.
Я одного не
Значить, 12, 10 і 8 номер. <clears throat> Зараз я дам.
Десятка зима, да?
Да, десятка зима, аби це восьмерка така, як оп, випав десь.
Ось, ось, ось.
Ось я бачу. Вони також хороші. На ось цю. На оцю буде. Це буде хорошо.
Ага, спасибо.
Ось такі мормишечки.
Стой, подожди. Зачепили.
О. Так, друзі. Або під жопу взяв, бо щось так давить. Щось так давить, мабуть, під жопу взяв. Або під жопу, або сазанчик.
І так, я витягую, да?
Да, витягуй краще.
Все.
Бо покльовки не було. Тому це або сазанчик, або під жопу. Ух і давить, диви як. Гойдає.
Добро.
Щось впіймали.
Поки тільки дивимося, як другі ловлять.
Почекай, почекай. Ух ти що. Ні-ні-ні, Богдан, поки ще рано. Ще рано.
Поки грій руки, да?
Ух. А візьми, Славік, Славік, візьми пішню, підійди, будь ласка.
Підбурок є?
Візьми оцей край, тільки по лески не дай.
Давай, я акуратно. Який край?
Не, чекай, леска там. Обдовби оцей край. Акуратно. Все, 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 все. А тепер вийми.
Чик-чик, забери, забери, все, забери. Або під жопу. А, ні, я ж кажу, карась, карась просто. Він так.
Карась просто.
Ні, не під жопу. Який лаптик. Вкльов. Я навіть думав, що це сазан. Спочатку. Дякую, Богдан.
Це карась, да.
Ось такий хорошенький. Хороший, хороший. Так. Оце вам дніпровський карась, друзі. І гляньте, який лапоть. Ну, десь під кілограм.
У мене в тій коробці.
А?
Та замерзла в тій коробці, дай свою коробку.
Замерз?
Карась під кілограм. Такий хороший.
Давився.
Та якось і покльовки я особо не побачив. Навіть не знаю, як він клюнув.
Ні, я витягую покльовку, я витягую.
Так, друзі, все, я закінчую на сьогодні свою рибалку. Сьогодні ми рибачили з Артуром артпродакшн. Минутка реклами, підписуйтесь на канал.
Привіт. На канал Art Production.
Автокльов.
Всім привіт.
Ну і не на мене не забувайте підписуватись. Побачимось на рибалці. Кому що цікаво, запитуйте, а вже темніє, я погнав. Сьогодні вийшла суперова рибалка, карасі клювали як коні. Все, всім пока.